Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, двадцять другого серпня. І перший день виставки покажу вам. Сьогодні мені повезло, е, зі мною моя донечка на виставці, і почну показувати роботи, її роботи. Дізнаємось ціни і що новенького зробили. Потім піду в залу, покажу своїх колег, ну і трошечки своїх робот покажу. Е, але я вас і так <laughs> тішу своїми роботами, я показую майже через день свої прикраси, тому м, покажу більше своїх колег. Хто не знайомий, знайомлю з своєю донечку, е, донечкою, вона ювелір, і ми зараз презентуємо її роботи.
Всіх вітаю! Е, Хочу показати щось новеньке, те, те, чим я пишаюся. З нової колекції хочу показати топаз Імперіал. В чому його цінність? Це е, ціленькі грані по всьому периметру кристальчика. Великий діаметр, е, ширина, висота. Ось так він розташовується на пальчиках і гарно буде комбінуватися з прикрасами в золоті. Наприклад, якщо у вас тут обручка в жовтому, то красиво буде личити. Вартість у неї, у неї шістнадцять тисяч гривень, вона є на сайті, а розмір в неї вісімнадцять з половинкою.
А якщо що, розмір можна відрегулювати, переробити його в розмір більше чи менше, чи це позиція не п-
Так, так, саме цю роботу можна збільшити на будь-який розмір, який побажаєте. Це займає просто три робочих дні, можливо, трошечки більше, залежить від завантаженості.
Супер.
Ще є а, турмалін Лагун. Якщо бачите, в нього такий дуже незвичайний колір. Е, це робота унісекс, вона буде гарна і чоловікам, і дівчатам, розмір вісімнадцятий. Але це сяйво, особливо на сонечку відкривається, це ограночка дуже гарної якості.
Дуже гарно, дуже гарно.
Е, вартість дванадцять тисяч гривень.
Дякую.
Також в мене є дві каблучечки з виноградним халцедончиком. Е, одна вона мерехтить, а інша вона більш матова така.
Вон-
Але тут трошечки більше взірці.
Гарні. Яка їх ціна і розмір?
Ро-, е, вартість вісім вісімсот, а ця трошки менше вісім тисяч, а розмір шістнадцять з половинкою, шістнадцять з половинкою обидві.
Всі ці позиції, вони зроблені в сріблі. Чудова моделька. Я її вже бачила. Дивіться, як вона виглядає красиво.
Супер.
Це кварц з включенням рутилу. Е, така фантазійна ограночка в нього. Рутил зовсім тоненький, маленький, він, е, вид-, його видно тільки при сонечку. Воно починає мерехтіти всерединці.
А вдягни його на вказний, будь ласочка.
Е, ну, у мене фаланга трошечки, е, маловата, він все ж таки на середньому дуже гарно виглядає.
Ой, дуже гарно. Я не можу натішитись твоїм кулоном. Я знімаю каблучку, а твій кулон – це наш, наш український гіліодор, біріл, самородок.
Це з моєї особистої колекції. На жаль, таких якісних взірців, е, немає. Дуже складно при-, приобрести трошечки.
Так.
А, до речі, цю каблучку я би комбінувала би ще з твоєю моделькою. Ось отак.
О, о. Ну, це дуже гарно. Таку, таку модельку я робила на замовлення. Я їх багато робила, потім у мене закінчилась сировина, і донечка привезла сир'йо, сировину з Франції, і наразі сировина у мене є і на кульчики, і на каблучечки. Друзі, покажи такі е, менші.
Менше?
Так. І як вони виглядають. Дивіться, дуже вигідно, дуже так сучасно. Така каблучка буде п'ять тисяч гривень, дванадцять, і тут в неї є е, рубінчики, тобто вона тут з е, ізюмінкою такою. Друзі, хочу показати сережечки роботи донечки, регентині роботи. Це є турмалінчики. Так вони виглядають. Дуже легенькі, дуже мені комфортні і дуже акцентні. І знову в мене таке запитання, чого мама без сережок? Без таких сережок? <laughs> Ну, дуже мені подобається. Я прям, я їх не приміряла, до речі, ще не разу. А чого я їх не приміряла? Тому що їх не було, напевно, в, в шоурумі на виставці. Красиві. Ласочка, Маріончик і хризопразик, і підемо там, де не мігає.
Хризопраз з спесартином, з комбінацією тут природне формування кристальчиків. З тильної сторони він теж достатньо симпатичний.
І природній, так.
Природній, так. Цепочечка йде окремо до нього, е, можна і під шнурочок носити звичайний. Е,
І під гривню підійде, так, тому що доволі широке вушко для це.
так. Угу.
Угу.
Так. Дуже зручно прилягає до тіла. Ще років шість назад батько мені, е, дав цей взірець хризопразу, він був в його... І оце він чекав свого часу і своєї комбінації, тому що спесартин у мене нещодавно з'явився. Але як воно гарно і по-осінньому виглядає.
Угу. А покажи свою ручку.
Е, Друзі, це я розповідала про смарагди. Є дівчата шукають смарагди великої каратності. І показую тут донечки в білому золоті.
Я купляла його в Мюнхені, але ну, його вартість орієнтовна це шістсот-сімсот євро карат. Тут п'ять, п'ять двадцять п'ять каратів, це, ну, приблизно там три з половиною тисячі євро. Ось так.
Так, друзі, це до те, до того я, що, е, великих смарагдів, чим більше смарагд і він натуральний, він не може бути дешевим. Тобто гарні речі, натуральні, і це не самий-самий ідеальний і гарний, е, ну, не самий дорогий ще смарагд.
Так, все вірно. вісім тисяч євро вартує карат якісного яскравого смарагду, такого, як ми звикли бачити. Все, що ми бачимо там дешевше трошечки, дуже часто його пропитують, профарбовують, воно з маслом, в кращому варіанті з маслом, а в гіршому варіанті з маслом з фарбою. Тож,
Дякую за таку інформацію. Бачиш, це дуже-дуже цікаво людям і дуже інформативно. Дякую.
прошу. Цього малюка я закохалася, це Маріон наш український, природне формування кристальчику також з усіх сторін. І його ще прикрашає рубін.
Дуже гарний. А приміряй на себе, так приклади до себе. А ціна його яка буде, скажи, будь ласочка?
А я не згадаю, у межах десяти тисяч приблизно так.
Не згадай? Угу, добре. Друзі, е, я прикріплю в описі до цього відео контакти донечки. Ви зможете перейти на її інстаграм, на її сторінки, і там буде до-, додаткові гарні фото, відео цих всіх прикрас, що ми вам показуємо, і до них є розміри і ціни.
Каже, що в неї нема кульчиків, але в мене нема такої каблучки. <laughs> Так що я бачу.
А в мене є. <laughs> Так, це наш топаз український. І, дівчата, хто в мене запитував, хто бачив, це моя особиста каблучка, а наразі є в продажі каблучка. Хто в мене запитував, м, є така каблучечка.
У мене розмір сімнадцять з половиною. Зараз перша половина дня, в мене трошечки є набряки, але на мені зараз дуже зручно вона сидить, вона не спадає. Я трошки далі, далі стану, покажу, що вона прям міцно прилягає. Тобто сімнадцять з половиною вам буде зручно в ній.
Угу. Саме ця каблучка триста п'ятдесят доларів буде коштувати, це в гривнях чотирнадцять вроді, чи скільки, чи...
чотирнадцять п'ятсот десь в такому діапазоні, да.
Ну, десь так, грубо. Так.
Це життя, життя в ньому. А це діаптази. Діаптази.
Це якраз ми з мамою в минулому відео зробили огляд, як ми розбирали каблучку. Це вже інша моделька і інший діаптаз. Тобто, перш ніж зробиться одна прикраса, на жаль, декілька взірців ламаються. Цей ціленький, він міцненький, вже витриманий і
Дуже гарний колір, дуже гарна сировина, кристали цілі. Дуже гарненькі. Так, у нас підвіс, каблучка, і каблучка менша є.
тильну сторону показую для того, щоб в... дуже часто її закривають.
Так, її закривають, тому що кріплять зазвичай на підложки для того, щоб зекономити сировину. Оті, оті самі тріщинки, які ми показували в короткому відео. Дуже красиво.
Колір, до речі, саме того смарагду, який вартує вісім тисяч євро.
Так, тільки хотіла сказати, що дуже, дуже похоже на смарагд. І хто трошечки не знає форму кристала смарагда, може переплутати.
Це ще кульчики. У мене є три пари гвіздиків таких.
Пусетики такі, да, невеличкі.
Пусетики, так, їх вартість вісім тисяч гривень.
А підвіс і каблучка, от, наприклад.
А,
Я тепер йду в залу показувати своїх колег. Друзі, багато ви в мене хто питали, де дівся пан з перлинками. Дивіться.
Гонконг, Гонконг.
Гонконг?
Да.
Так. Дивіться, тут різні різні перлинки. І, і саме я, я не, не розуміюся, чесно сказати, в перлинах, але знаю, що багато моїх колег купують саме тут, у цього пана. Тут також, також є бурштин. По цінам, ну, бурштин ніколи не може бути дешевий. Наприклад, скільки буде коштувати такий браслет з бурштину?
Это?
Так.
Это ты, ты, тысяча долларов.
Скільки?
Тысяча долларов.
Тисячу доларів буде коштувати отакий.
Да.
А отакий триста доларів.
Это триста долларов. Да.
Але це гарний бурштин, натуральний.
Натурально, натурально.
Так.
Это Украина.
І, друзі, є такі сережечки. Дивіться, є
Сережки пятьсот гривен.
під, по, по, під, а фурнітура срібло?
Это не, это медицинский.
А, медицинський. Я зр...
Да, вот это, вот это серебро.
Ага, так, ви мені тільки срібло <laughs> показуєте.
Да.
Так, і є такі, а такі сережечки дев'ятсот гривень, такі сережечки, фурнітура срібна.
девятьсот.
І от такі перлинки різні. Є такі, а от такі
Да, это перламутр. пятьсот гривен.
п'ятсот гривень, от такий перламутр.
О, дівчата, тут к- цікаво, красиво.
Э, Это больше.
А р- е, це настоящий жемчуг чи вирощений?
Да, да, да. Выращено.
Вирощений.
Выращено.
Тобто він е, іскусственно вирощений.
Да, правильно.
Но він не дикий, но він натуральний, ну, тобто це не пластмаса.
Да. Да. Это цена тысячи то две тысячи.
Друзі, я так зрозуміла. Тисячу, дві тисячі гривень.
Да.
А, так, а покажіть свій номер телефону.
Да. Ага. Номер телефон?
Так, де люди мог- можуть звертатися, дівчат, сюди можна звертатись і замовляти.
М.
У вас е, з- е, ім'я Хе.
Х.
Друзі, зараз прийшли до мого самого улюбленого стола. Тут, тут я постійно купую сировину, ну, щось тут, щось інше, але і ларімарчики, до речі, які ви у мене замовляли, я купляла тут. Зараз спитаємо, чи є іще. Е, але тут, дивіться, тут дуже великий, гарний вибір. Стіл великий. Пан Іван, молодець, який привозить нам красу. Так, поки іще зарано, людей не дуже багато, перейдемо, скажіть, сюди. Давайте подивимося, що тут. Дивіться, гарні, гарні амазоніти. Зазвичай біля цього стол- столику багато людей і важко підібратись сюди, тому що завжди люди тут вибирають собі красу. Бачите, гранати, гранати бувають різні, від червоного такого, е, як кров, до глухого коричневого. Це теж гранатик, але для практик дуже гарний. Гранат.
Ваня, я взяла камушек с собой.
Є такі кабошончики, хризопразики, опальчики, також гранати, самородочки, гранати, маленькі чароїтики. Що взяти, дивіться, яка, кра- яка красива хризокола. І тут у, у неї є і ціна. Зараз я гляну. Так, п'ять тисяч гривень. Така хризоколка.
Великий красивий лабрадор.
Напиши себе, а я это заберу его.
Чудовий лабрадорчик з гарною ірізацією, гарний колір, синій-жовтий.
Сразу выставлю.
Ну, ці друзі, це зовсім безподобні, вони дуже красиві. Аманіти великі. Бачите, які великі аманітики. Кристали флюоріта. Гарні кристали флюоріта. Турмалін верділіт. Друзі, показую номер телефона. Якщо щось сподобалось, звертайтесь напряму. Друзі, і ще один стіл, також з кристалами, мінералами. Це я вже бачила, я його постійно беру, я ще на прошлій виставці його бачила, і, напевно, я його заберу. Тому що він мені постійно <laughs> до, до руки, і я його наразі куплю. триста, триста тридцять гривень він коштує. І він буде наш. Дивіться, гірський кришталь також з хлоритом. п'ятсот сорок гривень. Ой, а мені оці два вже нравились, подобаються, бачите? Всі оці два мені подобаються, вони мені надо. Отак, дівчат. Все надо. Не знаю навіщо, но він, но вони мені надо. Дивіться, цитринчики, натуральні цитринчики в сорочечці. чотириста сорок гривень. Такий він повністю природній. Мідь. До речі, чоловік запросив, щоб я купила самородну мідь і хоче з неї зробити прикраси. Але тут всі такі дуже великі зразки, якщо будуть менше, обов'язково е, куплю і будуть, і будуть прикраси з міді. Якщо мужчина хоче працювати, відмовляти не можна.
Ой, дивіться, який красивий. Друзі, ви подивіться, яка це краса. Епідот на гірському кришталю, родовище Турція. Ціна три триста. Дуже красивий, він так відвиблискує. Дуже гарний. Дивіться на цю красу. Це димчастий кварц. Кристали такі розташовані хаотично. Я колись таку, але більшу друзу робила з неї підвіс. З гірського кришталю, дуже красиво. О, друзі, хочу показати вам.
Не, это еще и хуже становится.
Дивіться, яка гарна кулька. Ціна її дві дев'ятсот п'ятдесят. Друзі, польовий шпат. Дуже гарний. Можна заглядати і через, <laughs> через вікно, якраз іде моя клієнтка. До нас можна заглядати через вікно, а за вікном тут у нас краса. Дивіться, аманітики. Дуже багато аманітиків. Це палеонтологія, це відбиток, відбиток окам'янілості. Тут зуби акули. Ой, дивіться, яка краса. Я не знаю, чому в останній час закохалася я, мені подобається мідь. Знімала в прошлій, на прошлій виставку дівчинку, яка роботи з міді, і мені якось відгукується наразі мідь. шість тисяч гривень буде коштувати отака велика друза. Дивіться, ціни. Краса красива. Луннички, є місячний камінь, і тут можна також його придбати, дуже гарної якості. І зараз поки, якщо можна, а скажіть, будь ласка, наприклад, ціну.
Зараз треба зважити одну хвилиночку.
Так, зараз поки зважать, а ми подивимося далі.
Ці мармарошські діаманти.
Такої якості він коштує, такої якості коштує тисячу сто гривень.
Так. Дивіться, тисячу сто гривень буде коштувати от такий. А є друга якість, і він дешевше.
Да, він дешевший.
Бачите, от різницю. І ті пані, які писали мені, що можна в Індії взяти на сто доларів чи на чотириста доларів купу комплектами, от дивіться на різницю. Не можна взяти такої якості в Індії, чи де ви там казали, купу. А цей, наприклад, скільки буде коштувати? То я і так знаю, той до десь двісті-триста гривень.
триста дев'яносто.
триста дев'яносто гривень. Бачите, але ж і видно різ-, різниця. І такої сировини дуже-дуже мало. Дівчата, дуже мало гарної, як красивої. А такого, а чим більше, тим він буде дорожче, тому що його важко знайти, е, щоб був, е, в об'ємі більший. Бо самі великі викупила я. Зв-, якщо щось сподобалось, звертайтесь. Пані, пані Олена, пан Андрій відповість і підбере вам ті камінчики, які вам потрібні. Е, ви, це ви в Києві, да? У вас є
Да, та, шоурум біля метро Житомирська.
шоурум біля метро Житомирська.
Можна даже вот так.
Так, друзі, відразу кажу, показую, е, візиті, е, номер телефона. Це роботи пани, пані Наталії. І хтось із дівчаток у мене писав, що мріє придбати в неї роботи. Тобто, ось я залишаю її контакти. Дуже якісна енергетика у людини, дуже, дуже творча, красиві роботи, натуральні камінчики. Ну, я лебедя, який мені тут колись сподобався, його вже придбали. Ви, я так зрозуміла, що його вже нема, але тут багато красивих є. Показую медленно, повільно, щоб ви роздивилися. Дивіться, яка краса. До речі, друзі, ще субота, неділя. Ми будемо знаходитись тут на виставці, тому у вас є час нажив-, на-, наживо побачити цю красу. Пані Наталія цього разу стоїть у вхі-, входа. Ой, дивіться, це бурштин і пчілка, як на меді. А ціни, ціни. А як, як Друзі, дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень.
Природній бурштин, е, пчолка, бджілка. Ой, це як красиво як. Сам бурштин не знаю, скільки коштує. Ну, тобто сам тут дуже, дуже комфортна ціна. І ще один янтарик. Бурштинчик, дивіться.
Я не бачила, Моисеевич есть?
А цей скільки? А цей скільки коштує?
В той комнате. Тоже.
Тоже дев'ятсот гривень.
Да, в той комнате.
Дивіться цього милого ангелочка ще ціну. Так, бо тут красиво так складено, не хочу робити безлад на столі. А це скільки буде коштувати? Дві ти-, дві тисячі. Але він об'ємний. Друзі, дивіться, от на мої чотири пальчика, він красивий, об'ємний. Сапфірін і фурнітура тура вінтаж. Ну, дуже гарно. Ви дивіться на міміку цієї лялечки, цього ангелочка. Не знаю, сподіваюся, що пер-, камер-, через камеру передам цю милоту, милоту, <laughs> цю красу. Сподіваюся, дуже красиво. Дякую, що дозволили зняти. Сподіваюся, що дівчатка кому подобається. Ну, мене питали, мене дійсно питали про вас. Друзі, звертайтеся. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І буду намагатись ще п'ят-, ще суботу і неділю трошечки знімати своїх колег. Вже хочу вам нагадати, що, друзі, що ви в мене самі-самі найкращі. Обіймаю, до зустрічі!